Їх затримують чи не щодня, проте кількість злочинів не зменшується. Автокрадії завжди були проблемою для правоохоронців. І кількість затриманих зловмисників і розкритих злочинів ніяк не впливала на кількість автокрадіжок у майбутньому. З проблемою хочуть боротися, посиливши покарання за цей злочин. Окремі депутати пропонують прирівняти цей вид злочину до тяжкого. Така пропозиція міститься в законопроекті про внесення змін до статті двісті вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України щодо посилення відповідальності за незаконне заволодіння транспортним засобом. Законопроект ще перебуває на розгляді у Верховній Раді. В Україні збільшилася кількість автоугонів. Статистика з кожним днем все більше шокує. І це стосується не лише дорогих машин, але й скромних автомобілів з великим пробігом. Як показує практика, злодії стають нахабнішими і вправнішими у своїй незаконній справі. Якщо ж відкрити офіційну статистику, то за минулий рік в Україні сталося більше одинадцять тисяч автовикрадень. З них не розкрили навіть половини злочинів. А вже кількість викрадень автомобілів на початку дві тисячі шістнадцятого року зросла на двадцять відсотків у порівнянні з аналогічним періодом минулого року, зазначають у поліції. Викрадачі знають десятки способів привласнити чужий автомобіль. Від найпростіших до найскладніших із використанням дорогих так званих кодграберів. Особливо гостра проблема з автокрадіями стоїть у великих містах.
Автомобильный угон – это достаточно острый вопрос в Киеве. Они на протяжении двух последних лет количество автоугонов растет. Угоняются, как я уже неоднократно говорил, не только элитные автомобили, скажем так, а и автомобили среднего класса и даже достаточно, скажем, старые автомобили пятнадцать-двадцать лет. Классика еще советская.
Відтак, аби провчити автомобільних злодюжок, збираються прирівняти цей вид злочину до тяжкого. А це означає, що покарання для автовикрадачів може вилитись до дванадцяти років позбавлення волі із збільшенням штрафів.
На сьогодні це до п'яти років позбавлення волі максимально, відповідно, це є злочини середньої тяжкості. І, власне, через те й пропонується збільшити тяжкість злочинів, прирівняти їх до тяжких злочинів.
Автоюристи розповідають, прирівнявши автокрадіжку до тяжких злочинів, поліцейським в Україні стане простіше розкривати ці злочини. Тобто слідчі отримають повний пакет на так звані оперативно-розшукові заходи. А це дозволить значно швидше ловити крадіїв та знаходити викрадені авто. Після прийняття законопроекту поліція отримає право застосовувати негласні слідчі методи, прослуховувати житло і телефони, таємно читати електронну пошту, робити фото і відеоспостереження, провокувати зловмисників для затримання їх на гарячому і так далі. Зараз такі заходи можуть застосовуватися тільки у випадку тяжких та особливо тяжких злочинів. На думку авторів закону, недоступність таких методів поліції на сьогоднішній день є причиною низького розкриття подібних злочинів.
Це повинно сприяти, власне, на, на статистику розкриття таких злочинів, попередження вчинення таких злочинів. Відповідно, особи, які там займаються регулярно крадіжками, будуть просто там поступово відсторонюватися.
Відтак, для того, щоб викрадення автомобіля стало вважатися тяжким, необхідно підвищити розмір покарання, що і пропонує зробити законопроект. Проте деякі адвокати вважають, що викрадення машини – це не тяжкий злочин, щоб людину запроторювати за ґрати на десятиліття.
Это преступление ненасильственное, э, скажем, без причинения вреда здоровью. Надо больше работать с такими альтернативными наказаниями. Альтернатива – это общественные работы, альтернатива – это штрафы. Э, Вот, наверное, лучше так бороться.
З одного боку, звісно, додаткові повноваження не будуть зайвими для поліцейських у розкритті викрадення автомобілів. І багато фахівців бачать вирішення проблеми саме в посиленні покарання за цей злочин.
Я за тільки за посилення. Звичайно, я хочу сказати, що потрібно і працювати над розкриттям злочинів, але ми розуміємо, що на сьогодні в країні тяжка ситуація, нова поліція, вона не може набратися досвіду. десять років потрібно, щоб людина стала таким опером серйозним. Щоб стати спецом, потрібно п'ятнадцять, двадцять, тридцять років.
Однак, як показує світова практика і досвід, залякування зловмисників довгими тюремними термінами не покращує ситуацію із злочинами. Злочинів менше не стає, втім, як і злочинців. Однак та ж світова практика показує, справді дієвий спосіб покращення криміногенної ситуації – це невідворотність покарання. Адже якщо людина знатиме, що за будь-який проступок вона обов'язково буде відповідати перед законом, це подіє. І тут уже не важливо, рік в'язниці їй загрожує чи десять. Головне те, щоб потенційний зловмисник боявся йти на злочин і розумів, що якщо все ж наважиться переступити межу закону, його впіймають і за цим же законом і покарають.
Увеличение э, самих по себе сроков э, наказаний за данный вид преступления э, ни к чему не приведет. Необходимо увеличивать раскрываемость и неотвратимость наказания. Должны работать правоохранительные органы нормально, должна быть, э, скажем так, работа превентивная, с предупреждением таких преступлений. И в этой ситуации, да, действительно можно будет уменьшить количество э, э, преступлений по завладению транспортными средствами. Эти репрессивные меры не приведут к улучшению.